Лише від Слова Божого ми можемо народитись. Без істини Творця духовно мертві ти і я. Ми можемо рухатися, дихати і говорити, але без Духа Божого у нас плотське життя. Плотське життя, воно як мить пролине, як пар підніметься і розійдеться геть, а за межею буде життя вічне, але без Слова Божого чекає вічна смерть. Бог так жадає, щоби всіх дітей зібрати, щоб ми покаялись і пізнання Слова досягли, бо тільки так Він може нас від пекла врятувати. Ісус Христос, наш Викупитель і шлях до райської мети. План Божого спасіння – церква є Христова, яку від катаклізмів на землі Бог вознесе. І тисячі років довготерпіння лише для того, щоб вибір вічності з Творцем зробити ми змогли. Підписуйтесь на канал Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже, щоб отримати духовне народження і вічне життя. Будьте благословенні!